Я буду копати по колишньому.
Ольга Гордіївна, розкажіть, як на 90-му році свого життя ви провели сьогоднішній день?
Шарувала, шарувала і викопувала кінський щавель, щоб не теє, щоб не розводився більше.
О котрій годині ви встаєте, піднімаєтесь зранку?
О, те є ще 5:30, бо вже я більш спати не хочу.
А хто вам їсти готує?
Сама.
Сама. Приготували, поїли, далі.
І ще й готовлю дочці й зятю на обід.
Отак.
Дочці й зятю готовлю на обід.
Що ви вважаєте потрібно, щоб довго гарно жити?
Це вже скільки Бог дає, то я не знаю такого.
А що потрібно робити, щоб довго і гарно жити?
О, робити треба рано вставати і пізно лягати.
Зрозуміло.